Доброго ранку, любі дітки! Чи спостерігали ви за нічним небом? А що можна побачити на нічному небі? Так, можна побачити місяць, зорі, комету. Діти, давайте відтворимо побачене на нічному небі ліпленням.
Для виконання роботи нам потрібно пластилин, дощечка для ліплення, квадрат білого кольору, фломастер або олівець, серветка із тканини і, звичайно, хороший настрій. Спочатку змішуємо пластилин темних кольорів. Потім невеличкими шматочками наносимо пластилин на квадрат, розтягуючи пластилин пальцями. Від жовтого пластилина відриваю шматочок і роблю з нього кульку. Кульку розплюскую і прикріпляю до основного квадрата. Фломастером роблю позначення на жовтій кульці. Це буде місяць. Із жовтого пластилину ліпимо зірочки. І прикріпляємо на квадрат. Із білого пластилину будемо виготовляти комету. Прикріпляємо до основи і витягуємо великим пальцем. Потім трішки додаємо синього кольору. Ось таку роботу виконала я. Дуже гарна. Дітки, а яке нічне небо у вас? Надсилайте фото своєї роботи. До побачення, до нової зустрічі!